Я вам зуб даю, що ви не досягнете ніяких цілей в цьому році. Ви не досягнете ніяких цілей в цьому році, якщо ви їх просто видумуєте. По-перше, ви не оцінюєте свою точку А. Якщо ви прямо зараз заробляєте 300 чи 500 доларів, і ви навіть уявлення не маєте, яким чином ви можете заробити мільйон, особливо за 12 місяців, то звісно, що ви нічого не досягнете. По-друге, ви нічого не досягнете, якщо ви видумуєте ці цілі з голови. Коли ви сідаєте писати свої цілі, те, чого ви хочете, це не про придумати, це виписати з голови те, що у вас вже є. По факту, ваші цілі – це ваш компас, з яким ви рухаєтесь, хоч ви випишете ці цілі, хоч ні. Ви маєте або написати ці цілі і дивитись на них кожного дня, складати свій план місяця, тижня, щоденний, відповідно до цих цілей. Якщо мені треба заробити мільйон за цей рік, то я маю розбити цей мільйон на 12 місяців і потім мати план, як заробити за один місяць 100 плюс тисяч. Ще раз, або ви виписуєте ці цілі і дивитесь на них кожного божого дня і дієте відповідно до них, або ж ви просто виписуєте те, що є у вас вже в голові, те, як ви вже рухаєтесь, відповідно до чого ви вже рухаєтесь несвідомо. 1 січня нічого не змінює. Я як рухалась з якимсь певним планом в голові, так я й продовжую з ним рухатись. Так, я можу використати 1 січня, щоб трошки відкоригувати траєкторію свого руху, зрозуміти, як далеко я просунулася вже в цьому плані. Але глобально я не видумую якусь нову, кардинально відмінну від себе версію, до якої я об'єктивно йшла б 10 років, якщо б починала рухатися прямо зараз. А потім не розчаровуюсь в кінці року, тому що я нічого не досягла. Будь ласка, ставтеся до цілей не як до того, що ви випишете один раз 1 січня і на цьому все, а до того, що у вас в голові вже постійно, з чим ви рухаєтесь постійно.